Ірма не кусается.
Собака – найкращий друг людини та є чудовим вихователем для дітей. десятого травня у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся захід для дошкільнят під назвою «Собачий всесвіт». Які є породи собак, їх звички, характери, де використовують, а також правила поводження з тваринами – про все це і не тільки розповіли під час зустрічі у рамках проєкту «Радість дотику» від громадської організації «Струни серця».
Більше як освітній захід для діт, для дітей і дорослих також, щоб вони запрошували своїх діток, не боялися собачок. І головним чином від боязні для собак і з просвітницькою метою.
Діти, зараз дітки ж багато є, як бояться собачок, то ми покажемо їм, що не треба боятися собак, з ними можна дружити, товаришувати.
Однією теорією зустріч не обмежилась. На заході були присутні собаки Найда, відома своїм лагідним характером, завдяки сеансам з каністерапії, а також Ірма Джек Рассел Тер'єр, однієї породи з відомим українським службовим собакою Патроном.
А чому Ірма так схожа на Патрона?
Бо в неї п'ятна, як у пес патронних.
Тому що,
Так. А чому у неї п'ятна такі, як у песа Патрона?
тому що вони одної породної групи. Це Джек Рассел Тер'єр. І вони вирощені для того, щоб полювати на норних тварин, там лисів, кролів, і розводили їх для полювання. А п'ятна для того, щоб на охоті їх було дуже легко розлічати. Якщо вона виляє хвостиком, як зараз, значить вона дуже слухняна і рада бачити. Якщо вушка прижаті, вона як би слухається. Ну, якщо насторожений, вона прислухається.
Що їсти хоче, що вона тоді, як вона розказує вам?
Дуже, дуже в обличчя дивиться.
В обличчя?
Такими ніжними, ніжними очима. Покорми мене.
Відтак дошкільнята не тільки дізнались щось нове про улюблених тварин, але й мали змогу підкріпити отримані знання живим спілкуванням з чотирилапими друзями. Адже спілкування з собакою прищеплює малечі найкращі якості – доброту, уважність і любов.
І маленькі, і великі живуть.